Слава Ісусу Христу! Є віра душевна, бісівська, Божа. І душевна віра це полягає в тому, що ми все зберігаємо: традиції, ритуали, обряди, релігію наших предків, але не Слово Боже. А бісівська віра це біси те знають, що Бог є, але роблять своє. Так само ця бісівська віра є, знаємо, що Бог є, але робимо своє проти Бога. От, наприклад, це дуже смішно. Комуністи, які були атеїстами, вони, уявляєте, сховано, приховано возили в інші села, щоб ніхто не бачив, ніхто не знав. Вони хрестили своїх дітей. Так, на всякий випадок. Оце є бісівська віра. Не віриш в Бога, але хрести читай. Оце смішно. А плоска віра це полягає в тому, що ми вибираємо своїх блогерів, зірок, комусь поклоняємося з цього світу, але не Богові. Оце люди і беруть в цій бісівській, плоскій, душевній вірі, але не в Божій. А коли є Божа віра, через справжню Божу віру приходить благодать.